Ну що ж, шановні глядачі, проговоримо про посилення мобілізації в дві тисячі двадцять шостому році. Подивитеся відео трошечки пізніше і прокоментуєте самі, це вже посилення мобілізації чи це вже перемога. Тому що пан Сирський з Костенком, вони з усіх каналів кричать і дописах, що мобілізацію потрібно посилювати. тридцять тисяч чоловік – це замало. А Костенко говорить, що у нас люди е, неякісні. То що ж буде з мобілізацією у дві тисячі двадцять шостому році з першого січня? Поговоримо трошки пізніше, після даного відеоролика. Ну що, шановні українці, як ви бачите, могли бачити на відеоролику, що посилення мобілізації розпочалося. І ви бачите, яке, прокоментуйте, будь ласка, Що ви думаєте з цього приводу? Тому що я дивлюся, там порушена, порушені всі статті Конституції, порушені всі закони Кримінального кодексу України, і поліцейський ходить, як у себе вдома, по подвір'ю, тягає за шиворот жінку, власницю. Власника прижали люди у військовій формі, відкриває поліцейські ворота, а другий поліцейський, як тільки почувши, що камера знімає, натягує балаклаву. Ну що ж, посилення мобілізації, я так розумію, почалося. Далі у нас відчислення студентів. Як говорять, що студентам уже не вдасться скритися від мобілізації за студентським квитком. І вже більше двадцяти п'яти чоловік відчислили з вузів і далі там перевірки проходять. Тож, якщо ви студент, якщо ви десь навчаєтеся, майте на увазі. В Л К, далі В Л К зниз, ну, знижує, прибирає якісь хвороби вони, які давали відсрочку, тобто, ну, інвалідам, да, там, другої групи чи якої, там вони невідомо, що вони будуть і кому знижувати, але говорять, що приберуть. І чотириста другий наказ там змінять і приберуть якісь там хвороби, тому що в армії не вистачає людей, говорить військова омбудсменка Ольга Решетилова. Як вам таке? Це вже так посилюють мобілізацію, я так думаю. От, військові й так говорять, що присилають до них людей із пухлиною мозка, з епілепсією, із інсультами, людей, які не можуть на себе натягнути, надіть бронежилет і пройти і, і кілометра таких привозять. А уявіть, якщо вони приберуть В Л К, оце, на В Л К приберуть там якісь статті, які дають право на, ну, на відстрочку від мобілізації або там взагалі списання, їх приберуть і яких, яких людей будуть хапати м, тоді на вулицях, якщо зараз таке е, робиться. Ну, посилення мобілізації йде, я так розумію, повним ходом. А поліцейські, як ви бачите на кадрах, да, і які здорові дядьки забігають у двір. Отакі дядьки з харями, поліцейські, їх, до речі, дуже багато. Вони заброньовані, вони не навчені воювати, як, як то кажуть. Чому нас з вами так геноцидять? Простий люд, простий народ, простого тракториста, простого комбайнера, інженера, простого перехожого. А оці готовані поліцейські, ну, вони взагалі ніякого покарання не несуть. Це все, оце відеоролик, той, що ви бачили, це все стається від безкарності, від того, що їх не карають. Далі вони будуть стріляти в людей. Да, це моє припущення. Далі вони будуть просто-напросто витягувати зброю і стріляти по людях. Уже в Дніпрі уже стріляли по людині.
Зразу вдарив в обличчя, а потім стріляв. Уже в Дніпрі таке було. І от, будь ласка, прямо з подвір'я людина визвала слідчо-оперативну групу, щоб написати заяву. То як тоді виходить, що поліція, яка повинна з нами, нас з вами захищати, отаке робить, то як це називається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я так думаю, що посилення мобілізації вже почалося. Скоро будуть просто-напросто приходить, вибивати двері, витягувати всіх підряд, я так думаю. Чому оті експерти із телеканалів нічого не коментують дану подію? Прокоментують чи ні, як ви гадаєте? Те, що, те, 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 що коїться? Ні, не прокоментують, тому що їм такого, такої вказівки не давали. Їм дадуть вказівку, вони виходять, не дають, вони нічого не коментують. Тож, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, що все буде добре, і це скоро вже закінчиться. Хоча, дивлячись з того, що Зеленському дали дев'яносто мільярдів, напевно, що все це буде продовжуватися і надалі. У мене на цьому все.